Зробити з рівнян справжніх кіноманів вирішили спільними зусиллями радіостанція «Рівне ФМ» та місцевий кіноцентр. 4 дні на тиждень спільний проект «Кіноера» розповідає в ефірі про новинки кінопрокату.
Чим унікальна програма, яку веде Діана? Вона унікальна тим, що це є інформація, яка цікава і яка актуальна. Тобто це не є розповідь про якісь, наприклад, життя голлівудських зірок чи про якісь історії, які трапляються десь далеко. Діана чітко і лаконічно розповідає про те, що можна подивитися в Рівному сьогодні.
Самими лише чіткими та лаконічними розповідями про кіно ведуча Діана Юревич в ефірі не обмежується. Під час ранкового шоу у рубриці «Стоп-кадр» вона ще й влаштує вікторину.
Наші слухачі телефонують, відповідають на запитання і отримують квиточки, можуть провести вечір. Вже в них вечір заповнений, якось ми якби вносимо свою крихту у їхнє життя.
Нині програму «Кіноера» на Рівне ФМ можна почути з вівторка по п'ятницю о 20:30. Втім, вже незабаром ця передача лунатиме і безпосередньо у кіноцентрі.
Кіноера. Привіт! Вас вітає програма «Кіноера» і я її ведуча Діана Юревич. Світ кіно відзначився такими новинами.
Володимир СТРУС, Дмитро Шавшин, інформаційна програма «День».